Записали тему уроку знаходження у масиві елементів за певними критеріями. І так, давайте з вами сьогодні відпрацюємо дві програми. Сьогодні я вам, ну, скажімо так, почи- по- покажу, яким чином працює програма Randomize і яким чином вона обирає, ну, якщо це одне число. Для багатьох чисел ще не, про, ще не писав програму. Якщо це одне число, зараз покажу, яким чином вона працює. Скажімо так, щось схоже. <clears throat> Так, так, можете собі в зошити записувати. Коди теж, дивіться, що стосується здачі кодів, ну, тобто здачі про, за темою Паскаль. Можете здавати цю тему, тобто не обов'язково її писати там або Pascal A B C і так далі. Можете текст коду написати або в зошиті, або в текстовому редакторі і скинути, якщо немає можливості встановити Pascal A B C. Програма або Pascal A B C, або Free Pascal, ну тобто або той, або той, і той, і той буде працювати з цією мовою програмування. Якщо немає можливості, то тоді вже будемо роздивлятися, будемо якось розмовляти. І так, а, наше, і так. Перше наше з вами завдання. Нам треба заповнений масив розміром в тридцять чисел і вивести на екран випадкове число від семи до двадцяти. Починаємо. Ну, давайте назвемо, якщо це в нас з масивом друга програма, то тоді програм масив два. Програм масив два. Тут все набагато простіше, тобто сьогодні ми будемо використовувати автоматичне заповнення масиву і, відповідно, виведення якогось одного члену на екран. Далі. Далі. Var. І записуємо сам масив, тобто А, назва масиву А, далі масив. Розмір масиву в нас сказано було тридцять чисел, тобто від одного до тридцяти. І нехай це будуть цілі значення. Нехай це будуть цілі значення. Далі. Запишіть і і integer. Зараз поясню, навіщо нам це і. Зараз поясню, навіщо нам це і потрібно. Далі. Починаємо програму Begin. Починаємо програму Begin.
Тепер дивіться, що стосується заповнення масиву. Тобто, якщо минулого разу ми з вами прописували елементи масиву, в нас були там десять елементів, і ми якісь числа їм надавали. В цьому випадку ми нічого не будемо їм надавати. Тобто, для елементів масиву від одного до тридцяти виконати. Виконати. Тепер дивіться, для того, щоб присвоїти, для того, щоб присвоїти, ми кажемо, що кожен елемент масиву ставимо двокрапку дорівнює і випадкове число random. Нам було сказано від семи до двадцяти, тобто сім і через кому двадцять. сім і через кому двадцять. Закрили дужки, поставили крапку з комою. Ну і далі, відповідно, нам треба їх, ми прописали умову, далі треба вивести на екран. Write, сам масив. І, відповідно, ну, для того, щоб він виводився через щось, давайте нехай буде, поставимо пробіл і закрили лапки. Тепер, коли ми запустимо програму, зараз він її запускає, думає, він нам виводить випадкове число від семи до двадцяти. <clears throat> Так само запускаємо, тобто те саме. Тобто менше, ніж сім і більше, ніж двадцять, саме двадцять він може виводити. Більше, ніж сім і менше, ніж двадцять, він нам не виведе. Він нам не виведе, але це буде тільки одне число. Ми зберегли, вона вам може, ну, тобто, записали програму. Далі. Далі продовжуємо. Наступна програма. Так. Так. О, так буде краще видно. І так, тепер наступне завдання. Нас дано одновибірний масив із п'ятдесяти елементів. Масив заповнено випадковими числами від ста до мінус, від мінус, до, від мінус ста до ста. Вивести на екран всі додатні числа масиву. Яким чином це можна зробити? Ну, так само, як ми робили. Так, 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 так. Спочатку називаємо програму. Програма нехай називається масив три. Це третя програма у нас з масивом. І прописуємо сам масив. І прописуємо сам масив. Ну, нехай буде А, масив array, п'ятдесят елементів. І нехай це будуть цілі числа. Нехай це будуть цілі числа.
І так само, як ми робили. І integer. Далі. Початок. Дивіться. Після того, як розпочали, ми з вами прописуємо. Тобто для елементів, для елементів масиву від одного до п'ятдесяти виконуємо. Виконуємо. Тепер прописуємо А від І. Далі при, присвоїли значення випадкового числа. Далі поставте тут поки що, по- е, залиште місце. Залиште місце в дужках, тому що ми туди впишемо число трьохзначне зараз. Далі пишемо мінус сто. Пишемо мінус сто. І ставимо двокрапку. Тепер поясню, чому я написав мінус сто. Коли ви прописуєте ось цю програму random, вона вам видає числа, починаючи з нуля і тільки додатні. Тобто від'ємні числа, ось ця команда random вам не видає. Від'ємні числа, ось ця команда random нам не видає. Тепер таке питання: а скільки елементів у нас буде міститися в масиві, якщо його заповнено числами від ста до, від мінус ста до ста? Як ви думаєте? Тобто тут у нас виходить тоді двісті одне число. Для чого ми прописуємо ось тут мінус сто? Для того, щоб в нас були також і е, від'ємні числа. Тобто у нас заповнено випадковими числами від мінус ста до ста. Для того, щоб ще враховувати від'ємні числа, ми ось сюди прописуємо ще мінус сто. Ну, а тут, відповідно, кількість елементів записали. Тут, відповідно, кількість елементів. Далі починаємо записувати умову. Починаємо записувати умову. Умову записуємо ось таким чином. Якщо, якщо масив А, тобто номер елемент масиву А більше нуля, тоді виконується умова. Тоді виконується умова.
Тобто, що ми з вами зараз прописуємо? Дивіться, щоб було зрозуміло. Нам треба вивести на екран всі додатні числа масиву. Якщо елемент, якщо елемент масиву більше нуля, тоді нам його необхідно вивести на екран. Тобто тоді виводимо його на екран. Тоді виводимо його на екран. Ну і для того, щоб він був якимось чином виділений, можемо поставити пробіл, закрити дужки, поставити крапку з комою. <clears throat> Поставити крапку з комою. Те, що від нас хотіли в умові, ми вже все зробили. Нам тепер залишається лише вивести це на екран. Тобто програму ми з вами написали. Дивіться, тепер ми її вмикаємо, що йому не сподобалося. Очіку... Отримали А, а очікувалося begin. Я не написав, що це варіативний ряд, а почав прописувати масиви і так далі. От що він ругається, думаю, який begin очікувався, що він від мене хоче. Я не написав, що це варіативний ряд. А ну-ка, пробуємо тепер запустити. О, тепер все працює. Тепер він нам виводить числа, тобто сорок два, шістдесят вісім, тобто будь-яке випадкове число, будь-яке випадкове додатнє число. Але, але повертаємося до нашої умови. Нам треба вивести на екран. Давайте я нижче її пропишу, щоб її було видно. Зараз я її трошки перенесу ось таким чином. Нам треба вивести на екран всі додатні числа масиву. Тобто, а в такому випадку він виводить лише одне. Чому він робить таким? У нас все чудово. У нас все чудово прописано, але прописано лише для одного. Тобто він знаходить якесь одне число і виводить його. Він знаходить якесь одне число і виводить його. Що нам треба зробити, щоб, ну, тобто, щоб він нам видавав багато чисел? Нам треба створити...
Прописати таку саму команду A I дорівнює random.
Навіщо?
Ну, ще раз просто прописати, і тоді буде.
Все набагато, все набагато простіше. Дивіться, нам треба просто створити цикл, щоб він постійно повторював, повторював, поки не виведе всі п'ятдесят елементів масиву. Яким чином повторю... Яким чином прописати цей цикл? Дивіться, ось це в нас буде тіло цикла. Ось це все буде тіло цикла. Тепер, де буде починатися цикл? Для елементів від одного до п'ятдесяти почати.
Для елементів від одного до п'ятдесяти почати. Але так як в нас два begin написано, так, для, одне для початку програми, інше для початку циклу. Відповідно, ось це в нас буде тіло цикла. Значить, нам треба цей цикл і завершити. Яким чином завершити цикл? Тим самим словом end, тільки єдине, що дивіться, коли ми завершуємо цикл, ми ставимо крапку з комою. Тобто при закінченні програми ми ставимо end з крапкою, при закінченні маси... при закінченні циклу end крапку з комою. Тобто таким, таким чином ми закінчили цикл, і він нам виведе нашу кількість елементів, яка нам необхідна. Давайте пробувати виводити це. Пробуємо виводити. Тобто, як ми бачимо, він нас вивів усі додатні елементи, яким заповнено масив. Ми не знаємо, якими числами заповнено масив, але він нам вивів саме додатні елементи. Він нам вивів саме додатні елементи, ну, тобто, масив заповнено числами від мінус, від мінус ста до ста, додатні числа він нам вивів, якими заповнено масив. Так. Питання щодо цього матеріалу.
Немає.
Немає. Дивіться, домашнє завдання у вас буде дуже схоже, тільки єдине, що домашнє, ну, трошечки буде відрізнятися умова, подивитися. Тобто можете переглядати відео, код програми на всяк випадок піддивитися, і все, ну, а все інше побачите. Трошечки буде відрізнятися умова.